Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І давайте цей тиждень почнемо з чортополоху. І що я тут можу сказати? Я вважаю, що я молодець, по-перше. А по-друге, я повністю нижню частину закінчила. І, в принципі, я вже перекрутила і почала вишивати уже ось це, але це, по-моєму, не так важливо, як те, що низ уже повністю закінчений. Також я тут перевалила за шістдесят відсотків, так уже хорошо перевалила за шістдесят відсотків. В принципі, мені відносно небагато залишилось у цієї Ч Б-частини, і відносно багато залишилось ось цієї всієї зелені. Ось цей шматочок, там, де сама квіточка, він буде відносно таким складненьким, тому що все-таки там якраз трохи розкиду є, на відміну від більшості інших частин, де е, хрестики досить таки чіткими плямками згруповані і вишиваються дуже-дуже легко. З проблем, ну, якби не повишиваєш цей процес, коли є відключення. Тому що незручно все-таки на чорній, навіть аїді, я не знаю, рівномір, навіть не хочу думати насправді про рівномірку, але навіть на аїді це досить таки все-таки некомфортно. Я, щоб хоч трошечки полегшити собі цю задачу, підкладаю під ем, раму білий листок. Тоді воно трошечки легше. А, бо дірочки просвічують, у них світла підложка, воно контрастненько, і це все-таки непогано. Але це не дуже добре працює, коли ми говоримо про вишивку темними кольорами. Тобто, якщо взяти ось цей темно-зелений, він якраз ось тут видно, його трошечки ось тут, то ним вишивати навіть це не допоможе. Потрібне нормальне, дійсно хороше освітлення. Але от якщо ми про ось цю сепійну частину говоримо, то в принципі ок. Враховуючи, що воно ще в одну ниточку, взагалі без проблем. Тож, поки що цей процес, з одного боку, я б дуже хотіла його пошвидше закінчити, побільше на ньому просунутись, а з іншого боку, це якби трошечки складніше. Хоча, в принципі, десь до сьомої я можу вишивати без проблем, без додаткового освітлення. Але Після сьомої, якраз тоді, коли зазвичай у мене є найбільше часу на вишивку, це проблематично. Є ще вихідні. На вихідних можна вишивати, хоч завишиватися в основному. Тож, подивимось, може я спробую на цих вихідних його просунути досить таки масштабненько. Але це так, знаєте, вилами по воді писано. Бо я зараз тут вам понарозказую, а потім, а потім мені приспічить щось взагалі інше. Тож, на чортополоху поки що все. Я його пізніше скручу. Пізніше я його е, скручу по нормальному на рамі. Зараз ми з вами подивимося семплер. Семплер у мене також трошечки просунувся. І при всьому моєму бажанні йти в ось цю сторону, я знову пішла сюди. Я не знаю, як так трапилося, я не знаю чому. Але ось тут я насправді вишила зовсім трошечки. Більше пішла знову ж таки сюди. Потім я нарешті доперла чого. Знову ж таки ми з вами повертаємось до теми відключень світла. Чомусь вишиваю я саме відключення найбільше. Що поробиш? Так от, я пристроїлась собі класно так на дивані і біля шафи. І якраз на шафу я чіпляю собі лампу. І якраз найбільш освітлена <laughs> частина – це ось ця. І відповідно, ну яку частину я буду вишивати? Ну туди мені найкраще видно. І це якраз права половина. Ем. Я сподіваюся якось наздогнати ліву частину, але поки що в мене виходить якось так. Ну, головне, що воно просувається, а то як воно просувається, то вже трошечки інша історія. І в мене трошечки, не трошечки, насправді, рябить в очах через ось ці смужки. Ну, то таке. Загалом воно виходить гарно, загалом воно, в принципі, виходить, що не може не радувати, і просувається. Що ще треба для щастя в цьому світі? Ось. І я все забуваю, що мені треба загублену мононитку доробити. Ось тут, як бачите, <laughs> вона... Я не знаю, як я її умудрилась загубити. Серйозно. Я поняття не маю, як це сталося, але це сталося. І, відповідно, треба буде відрізати нову. Здавалося б, ну, це хвилина справи. Тут одна нещасна нитка. Тим паче все інше, якби тут уже готове. Тобто навіть рахувати ніде нічого не треба. Але ви ж знаєте, що таке лінь. Це просто вічний супутник, я не знаю, вона, походу, поперед мене народилася, але лінь то святе. Тож, потрошечку-потрошечку, ось це просувається.
Далі, далі у мене ось така штука. І поки я не почала про веснянку розказувати, скажіть, будь ласка, вам взагалі помітно, що освітлення трошечки інакше стало? Тому що я перемістила трохи стіл, на котрому знімаю, він раніше боком до вікна був. І, відповідно, я стояла боком до вікна. А тепер він спиною до вікна, і, відповідно, сонце падає досить... Світло падає прямо, на відміну від того, як було. І, відповідно, я не затіняю своїми руками, котрими я тіліпаю за кадром, а я дуже багато, насправді, тіліпаю руками за кадром. І цього, що не менш, тепер не видно на відео. Тепер ви бачите тільки вишивку, а не весь отой е, незрозумілий танок руками. Тож, весняночка. Весняночка теж непогано просунулася, на диво. На цьому тижні я відносно таки нормально повишивала. Я не знаю, чому так, але повишивалося мені. І в чому тут прикол? Я це вишиваю, як ви бачите, без розмітки, що не в'яжеться з, взагалі з тим, як я зазвичай вишиваю. І ось тут, скільки разів я це розпускала і перероблювала, щоб воно було нормально. Тому що десь я там загубила хрестик, десь я там щось не так зробила. Йой! Це просто якийсь жах. Моя неуважність – це просто окрема історія. Але, як ви бачите, досить непогано просунулась. Я думаю, що після того, як я ось ці контури дороблю, буде набагато легше. І серйозно, я думаю, що ось такого плану дизайни, аля ці веснянки від Mystic Stitch, just nan і так далі, вони по складності приблизно як багатобарвники, тільки маленькі. Все, що їх відрізняє від багатобарвника, це площа зашивки і розмір. У мене якраз тут поруч є один з моїх цих. І що я вам можу сказати? Ось тут я без проблем зашиваю повністю нитку без е, закріпок. Ось тут я постійно роблю закріпки. Постійно міняю нитку, закріпка, зміна нитки, закріпка, зміна нитки. За дуже маленькими виключеннями, ось, наприклад, ось цей зелений контур, його відносно можна вишити без закріпок. Ну, без їх великої кількості. А так, Це постійні закріпочки. Ось ось ці квіточки, вони ще не до кінця вишиті, там ще має бути жовтеньке, але тут три кольори рожевого на ось цей малюпусінький. Я не скаржусь. І я, скажімо так, ділюся враженнями. Тому що, якщо чесно, коли я просто побачила just nan ще чорті коли, я не думала, що вони будуть такі складні. Як виявилось, коли я вишивала подушечку. І ось ця штука теж, знаєте, ну, не сильно то складною мені чомусь здавалась. Я не знаю, де була моя логіка, але чомусь було так. Але насправді це досить складні процеси. І мені набагато легше повишивати той же чортополох. І от, якщо по складності дивитися, це реально багатобарвник. Так от, на багатобарвнику є ще й купа таких місць, де я можу просто взяти нитку і штопати. Ось це все чорне беру і штопаю. Ось тут навколо чорного ще буде блендом вишито. От воно так як перехід до ось цієї тіні і от іншого фону. Воно трошечки розмиває, і також я зможу взяти просто цей бленд і піти штопати спокійну нитку. Я її до кінця вишию без великих якихось, знаєте, страшних перетяжок чи ще чогось. Все буде нормально. Ось тут так не прокатить. Ні капуськи не прокатить. Але воно красиве. Це вже, ну, що поробиш, називається. Ну, ну, ну хочеться мені тепер вишити ще й таке, а воно, виявляється, дуже складне. До речі, в мене жодного разу з цим процесом не вийшло вишити більше двохсот хрестиків за один захід. І це, ну, якось сумненько. Це тут дві тисячі з гаком хрестиків загалом, і виходить, мені треба десять заходів мінімум. Мінімум. На те, щоб це завершити. Ох. Серйозно, це зазвичай не те, що я очікую від процесу в дві тисячі хрестиків. Зазвичай я від нього очікую бути трошечки полегше. Але, ну, треба ж трохи думати, чи як. А я про це іноді забуваю, тому що вишивка хобі, я така, о, я хочу це. Най буде. Серйозно, у мене просто відбиває мізки, коли я уже не працюю. Я така, а чо ні? Складно, не складно, ваще до лампочки. Що воно там буде, як воно там буде, чи вийде в мене. Немає значення. Просто немає значення.
Ну нічого. Все одно, процес мені задоволення приносить. І це різноманіття, про яке я вам вже колись розказувала, що процеси з повною зашивкою, процеси з неповною зашивкою, процеси, де багато зашивки одним кольором, процеси, де постійно змінюєш нитку і так далі, і тому подібне, і сюжети різного плану, і тоді воно цікаво, тоді воно весело, тоді воно не нудно. Тоді хочеться це продовжувати робити. Серйозно, якби я вишивала один семплер, я, напевне, б здуріла. Заздрю, насправді, однопроцесницям. Дівчата вишивають один процес від, від початку і до кінця. Це прям... Це треба вміти, коротше. Я так не вмію, на жаль. Хоча, знаєте, іноді б хотілося. І останній процес, процес потеряшка. Щонайменше я вважаю, що він трошечки потерявся. Це о, садова хвіртка від Dimensions. І як ви бачите, на диво, я тут непогано так наштопала. У мене тут за вечір виходило по п'ятсот півхрестиків. З одного боку небагато, а з іншого боку це все-таки трошечки складніше в тому плані, що основна маса півхрестиків тут не в дві нитки, а в три, чотири, п'ять, поки збереш ти ось цю з п'яти ниток історію. Воно вишивається теж трошечки тугіше. Але воно йде. І йде воно дуже добре. Насправді, за рахунок того, що воно з півхреста, воно вишивається досить швидко. Після ось цієї прелісті це особливо, скажімо так, радує. А, до речі, про ось цю прелість. Я перепрошую, що я ось так скакаю, буває. А, якщо ви пам'ятаєте, коли я вам цю штуку показувала, вона у мене була на дуже такому довгому вузькому шматку тканини, де зверху там було вишито щось, знизу щось трошки було вишито. Цього разу я її нарешті, скажімо так, відділила від всього, що її оточувало. Від зразочків, від... Йой. Ну, не в око ж. Нормас. І тепер воно от саме самісіньке, так, ні, ось це верх. Саме самісіньке, скажімо так, на цьому шматочку. На щастя, мені по бокам вистачає, до речі, ширини. Я боялась, що провтикалася з розрахунками, що все-таки не влізе. Але вистачає, все нормас, буде такі щось типу пінкіпчика. Повертаємось до Dimensions. Півхрест. Я розказувала про півхрест. Він реально пришвидшує роботу дуже сильно.
Але за нього треба сідати. А цей процес у мене абсолютно ніде в пріоритетах якби не зазначається. До речі, про пріоритети. Як думаєте, може все-таки зробити відео про пріоритети на літо? Бо є в мене деякі ідеї, чим би таким зайнятися, але я не впевнена, чи вам буде таке цікаво. Все-таки на цьому каналі плани і пріоритети – це більше умовність. Це дуже орієнтовні історії, але, можливо, вам цікаво. Тож повертаємося назад до Dimensions. Щось я від нього весь час перескакую чорті куди. Що тут? Насправді тут більше тисячі півхрестиків і хрестики тут трошечки, коротше, всього потроху. І я от думаю, чи починати мені тут бек. Поки що не знаю, але подивимось. Я почала вишивати кошечок оцей. І він такий прикольний. Тут так багато було блакитного, зеленого, блакитного, зеленого, блакитного, зеленого. Тут бамц. Ось ці теплі кольори. До речі, враховуючи цю всю ситуацію з розкидом хрестиків, то мене тут дійсно сильно виручає розмітка. Не часто в процесах вона мені прям настільки потрібна, але тут це прям, прям да, прям те, що треба. Коли я вишивала ось цю всю історію, в принципі, мені було дуже тяжко якось за щось ще закріпитися, в плані оком закріпитися, від чогось відштовхуватись, щоб розуміти адекватно, де я. І ось ця історія мені сильно допомогла. Ось тут це не так очевидно, ось тут це не так очевидно, а ось в таких моментах, да. Ось в таких моментах я прям без розмітки не можу. І ось тут, коли я дуже далеко відійшла від, скажімо так, більшого масиву вишитого, і ось цей ось такий апендикс зробився, то теж. Я от думаю, якщо, в принципі, зараз тут більше п'ятисот можна вишити без проблем, може реально це в пріоритет поставити? Після чортополоху. Тільки після того, як закінчу чортополох. Але з іншого боку, я хочу трошечки... Так, я вже не в ту степь. Це вже трошечки не те. Це вже все-таки більше про плани, пріоритети і іншу радість. Я, тим паче, вже про це говорила. Що ж, на цьому просування все. Сподіваюся, вам було цікаво і побачимось у наступному відео.